А з нами у студії програми «Новини за день» заступниця начальника відділу екологічної політики департаменту відновлення та розвитку Вінницької міської ради Оксана Стискал. Пані Оксано, я вітаю вас.
Доброго дня.
Справді, незвичні погодні явища, такі, які вінничани спостерігали сьогодні, і не лише. Опади, колір повітря, його смак і запах – це все, звичайно, може турбувати. А хто у Вінниці за всім цим наглядає?
Ну, взагалі в нашій громаді контроль за якістю атмосферним повітря здійснює Вінницький обласний гідрометеорологічний центр. <clears throat> У них на балансі є два стаціонарних пости спостереження, один на Київській 25 і інший на Немирівському шосе 29.
Наскільки щільна і прискіплива ця робота?
Насправді хотілося б щільнішої роботи, оскільки застаріле обладнання стаціонарних постів не дозволяє їм слідкувати в режимі реального часу. Тобто це заміри відбуваються, наскільки мені відомо, по деяких речовинах два рази в день, а по деяких навіть один раз в день всього-навсього.
Але це все ж таки щоденний контроль.
Так, звичайно, це щоденний контроль, і на сайті Центру гідрометеорологічного вони, здається, кожні 10 днів виставляють поточну інформацію по днях <clears throat> і по забруднюючих речовинах, концентраціях. Цю інформацію ми спочатку опрацьовуємо, <clears throat> проводимо аналітику, будуємо графіки, дивимося, як в динаміці змінюється концентрація забруднюючих речовин в повітрі, порівнюємо і по місяцях, і по роках, і проводимо певні якісь кореляції, аналогії із ситуацією на певний конкретний момент часу. Ось таким чином.
От я б ніколи не подумав, що пісок із Сахари може потрапити до Вінниці. А наскільки його вплив був помітний, хоча ми навіть всі бачили на власні очі, як змінювалось повітря, чи можна його назвати критичним?
Я не думаю, що це критично. В принципі, сьогодні спостерігала, беручи до уваги інформацію про пил з Сахари, але спостерігала за мапою Екосіті, де у нас в межах нашого міста розташовано <clears throat> 11 станцій моніторингу, громадського моніторингу, <clears throat> де основним із показників є мілкодисперсний пил, то сьогодні я не помітила перевищень в межах громади, не дивлячись на таку новину, що пил Сахари тут. Можливо, це пов'язано з тим, що пил більшого розміру, ніж фіксують ці станції.
Тобто, все ж таки, сучасного обладнання для більш точного контролю довкілля у Вінниці не вистачає, і в цьому напрямі ще можна було б попрацювати.
Так, не вистачає, треба попрацювати, і ми працюємо. І насправді в 2021 році міською радою навіть була розроблена і затверджена програма державного моніторингу у галузі охорони атмосферного повітря, <clears throat> яка і передбачала цілий комплекс заходів для того, щоб розширити цю систему моніторингу. Це мали бути і модернізація постів спостереження стаціонарних відповідно до <clears throat> стандартів уже європейських, які імплементовані Україною. Тому що на сьогодні, наприклад, наші стаціонарні пости роблять заміри таких забруднюючих речовин, як діоксид азоту, оксид вуглецю, формальдегід, аміак, пил. <clears throat> Але це далеко не весь той перелік, який необхідний за європейськими стандартами і, відповідно, за стандартами українського законодавства вже зараз.
Чому ви сказали про реалізацію програми у минулому часі?
Чому сказала? Тому що реалізація програми потребує дуже великих капіталовкладень. Наразі таких коштів, ну, по-перше, в громади немає, і навіть розробляючи програму, ми розраховували на те, що велику частку фінансування буде <clears throat> супроводжувати держава, тобто з державного бюджету. А наразі в стані так, все змінилося, пріоритети зовсім інші, тому так.
У 2022 році все змінилось.
Ну і крім стаціонарних постів модернізації, там було передбачено і індикативні станції, вже такі стандартизовані, мається на увазі, <clears throat> які би в реальному часі робили заміри забруднюючих речовин в повітрі, ось того всього переліку, який необхідний, а не просто пил, як наразі у нас зараз в Вінниці. І навіть пересувна лабораторія, яка би могла реагувати, от індикативні станції, наприклад, в певному районі зафіксували якесь перевищення по даній якійсь речовині, і тоді б пересувна лабораторія могла б швиденько, оперативно поїхати, зробити заміри відповідно. І ось така система мала б бути налагоджена для того, щоб потім це все аналізувати, моніторити і в результаті приймати відповідні якісь управлінські рішення.
Я переконаний, що після нашої перемоги Вінницька громада обов'язково повернеться до реалізації цієї, без сумніву, важливої програми. Оксано, я дякую вам за розмову і дякую за вашу роботу.
І я вам дякую за запрошення.
Дякую вам. Ну, а ми рухаємось далі.